Одеський припортовий завод відзначає ювілейний сорок п'ятий рік з дня запуску виробничих потужностей. З нагоди круглої дати та професійного свята Дня хіміка на підприємстві двадцять шостого травня відбулась урочиста церемонія.
Этот праздник мы с вами отмечаем сорок пять лет. сорок пять лет исполняется в этом году и нашему заводу. тридцатого июня заработала цех перегрузки аммиака, заработал. тридцатого, двадцать восьмого декабря мы ввели в строй цех по производству аммиака номер один. тридцатого декабря сдали первый дом в городе Южный.
В дві тисячі двадцять третьому році Одеський припортовий завод продовжує боротись за існування. В умовах повномасштабної війни виробничі потужності були перепрофільовані. Це дало змогу підприємству стати партнером Всесвітньої продовольчої програми О О Н та виконати зобов'язання перед робітниками щодо оплати праці.
Перепрофільовуватись ми почали у липні двадцять другого року, і у жовтні ми вже були готові відвантажуватись. Проте перше наше відвантаження відбувалося прямим методом, тобто відразу з вагонів на судно. І вже після цього ми якби зачистили наші склади тимчасово, поки немає основного виду діяльності виробництва карбаміду, і відповідно використовуємо їх для накопичення і накопичення судової партії і та відповідного завантаження а, суден типу Панамакс. Це робота як нашого колективу, так і менеджменту, так і наглядової ради. Тому що у нас були складні періоди, вони були спричинені тим, що була зима, були певні заборгованості з оплатою за природний газ, який ми використовували для опалення. І у разі, скажімо так, неопалення наших основних цехів ми б могли б втратити обладнання основного десь близько півмільярда гривень. І, відповідно, ми не змогли. Наразі наші виробничі потужності, як і потужності із перевалювання хімічної продукції, вони готові в будь-який момент запуститися. Як ми виплачуємо заробітну плату? Тобто ми, керівництво, проводили переговори із переможцями аукціону заарештованого аміаку. От, тобто нам вдалося провести вдалі переговори для того, щоб отримати сприятливу ставку перевантаження, яка дала змогу і виплачувати заробітну плату. Ба більше, ми почали перевантажувати зернові, які теж поповнили наш бюджет.
Наразі на заводі збереглась основна частина профільних фахівців, хіміків та інженерів. Вони підтримують роботоспроможність основних потужностей заводу. Близько сотні спеціалістів відзначені нагородами та грамотами різного гатунку.
За этот период ценности, конечно, у всех поменялись. В первую очередь, мне кажется, люди стали более добрее, более внимательнее, заботливее друг к другу. Я осталась, потому что я руководитель, у меня в подчинении сто человек, я их не могла в тот момент бросить, куда-то уехать. Вот поэтому я здесь осталась и работаю. У меня остались в Одессе пожилые родители, я их тоже не могла оставить, бросить. Этот вопрос даже не рассматривался априори.
Завершенням урочистої зустрічі став виступ южненського гурту «Чорномор».
Веселі, вічно молоді.